Рандом, рандом, рандом. Один із основних аспектів доти, так як він зустрічається майже у всьому. Спавнах рун, шансу проку Мідасу на грі або кріту на фантомці, та ще багато в чому іншому. І в цьому відео я вирішив додати ще трішки рандому у свої ігри та грати на рандомних героях. Хотів би я так сказати, але Valve забрали таку функцію з рейтингу, олпіку та турбо, але не з Ability Draft. І саме тому в цьому відосі я буду надіятись на свою вдачу та молитись Габену, щоб він не насрав мені в драфт. Хотів би подякувати за підкинуту ідею цьому парубку, тому кому цікава не тільки Dota, раджу подивитись його контент, робить файні відосики. Також не забуваємо підписатись на мене та запастись смачненьким і разом піти дивитись, що ж насипле Габен у скіли.
Yes! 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 No! No! No!
Чесно, я зараз прийшов, я не хочу навіть думати, <laughs> що мені там скіла дають. Я просто от зайшов і зараз можу тупо альтабнутися на хвилин 3, я так і думаю. Від мене тут по факту нічого не залежить. Ля, тут моделька Сефа є, і Кентавр, і Лега. Ай-яй-яй, тут просто на чому хочеш грай. А я тут рандомлю. Обідно. Коротше, повернусь через скільки? 3 хвилини на драфти вроді дають, чи 5. От повернусь через 3 чи 5 хвилин. Так, коротше, повернувся, <laughs> я подивився, що мені надрафтило. Мені хуй. Мене один скіл це просто useless. І два спела відносно нормальні. Відносно. Але це тільки відносно, розумієте? Та тут можна і на мід піти. Ну піздець, з мене польза, <laughs> звісно, буде. Зараз побачимо, як мені бить будуть. Боже, не надо. Тут просто вчелів СФ, Ліна і Телега. Ну, от, нормальні в них модельки. Так, що це у нас воно <laughs> ще працює? Його, мабуть, навіть не качать. Це спала тупо нема.
Мудак еще и в мид пошел, ебаный свет. Он просто сливает, я не могу понять.
<laughs>
На квапе, он банько, да?
Процент выигрыша у них где-то меньше 25%.
Че меньше 25%?
Процент выигрыша в таких играх.
Процент виграша таких ігор. Звідки вони такі слова знають? Нормально. Розмінялись. Я ПБ зробив таймінг, розумієте? Я зробив ПБ і там сразу три трупа по сайдам. Боже, геній на мідері. Ай.
<laughs> Туда. Легенда же ж. Просто з одним корисним спелом на лайне чела в пух і прах виношу. Ай. Ай! Куда, блядь, свої культяпки розтягуєш? Ахуй. Сука! Іди! Мене не хватило! Я його вбивав, я його вбивав! Я його вбивав. Ай.
Quickly now.
І на. Я вбив його? Вбив! Застань! Гранаткою, блядь, попав, легенда! Легенда! Боже, я геній, я геній, я геній! Хоч в якомусь житті я можу себе назвати генієм. Рідко таке трапляється, але от враз в мільйон років таке трапляється. Ай, йди. Чел тупо 400 на драфту і сидить і довольний. Яка руна? А, не тут? Та я не встигну. 7 секунд. Здох перед руною. І щас... От мені випало саме безполезне, йому щас або реген, або ДД. Давай. Ну де він? На топ пішов? Ну ДД, ну ДД, ДД. А чо Ісоф сюди йде? А реально, чого він сюди приходив вообще? У мене ж урон скелиться, да? О, 340 з крила одного. Стріли полетіли. Ну ти на стріли кидаєш, браток. <laughs> Та не вб'єш ти мене, головастик. І я тебе не вб'ю, тому погнав на базу. О, а та так от уб'ю. <laughs> Що, ви в паті граєте? Що ви прикалуєтесь з мене? Качаться, качаться. Мене команда лайни не пососала. Уявіть собі, таке буває. Оп. <laughs> Кай білочка, поки даю можливість, блядь. Як же на лінії мене хоче просто. Я, походу, там обідав десь трошки. Так, далі мені потрібно. Я шукаю. Ну так хочеться Етеріал, що вам словами не передать. <laughs> Ідіть.
Та йдіть на. Ладно, я шакаю. Чи не я шакаю, чи Теріал. Був би Теріал, я б і вбив би. Ну і теж вбили. <laughs> Туди їх. Чи то мої хлопці вб'ють. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, блядь, на лінія ти рот, син. Син нехорошої мами. Я Савчика вбив. <laughs> Я трьох убив чи двох? Двох. Там ще Бейн якось забрав. Ну, хоча там Бейн соло. Ама, <laughs> прикольно надрафтило на рандомі. Мені подобається. Тяжко бути мазохістом. З аспектом мазохіст. І буде білі, будуть крики. <laughs> Бля, боже, які ж вони на. <laughs> Зарізав, зарізав, зарізав. Це є, Етеріал купляємо. Етеріал, Етеріал, і все. І буде розйоб. Поняв вас, хлопці. Та бля. На. Я вмер, да? Треба було на базу тепатися. Вижив би було б ідеально. Буде тяжко, насправді. Хоча, якщо Лега якимось чудом дуельки настакає. <laughs> Там. Що ти подивися на нашу ліву, мені сумно стало, але хоч дуельку отримав. Давай, кентавр, души, души їх. Ріж, хорош, дай їх. Ай. Ну йди на телеги свої їб... Черти. Ти не. Ой, тобі пиздец, я все. 1000 хп, треба було розвернутися йому набити. Чого я тікав вообще? Я б і убив би реально. Пиздец, що я тікав? Шесть, я слабий. Ну нічого, у мене зараз талант на Sonic Wave. Потім ще один талант на Sonic Wave. Плюс то все під аспект. Мені здається, що я тут не я рандомив скіли Олега вообще просто. Я не знаю, в чому прикол його спелів. А в ітозі я рандомив, мене хоч прикольно вийшло. Можна купити чисто по приколу. Ай. Хе-хе-хе. О! Кіл с**ли. Ну нічого. Байдуже вже на кіл. Ладно, що вражеський мідер в таверні. <laughs> Чи це він не справляється з паном кентавром? Ех. 30 секунд КД.
<laughs> Приколіст на сефі. <laughs> Задоджив. Але просто приколісти. Тобі. <laughs> Дуринда. Байбекайся. Не пий! Какий Abyssal? Abyssal Blade просто вчила. Пачечка в топі смачна. Ай-яй-яй, там 5 ренжів. Це мій октарін був би, бо я там не помер. Дайте тепнуться. Я хочу сюди тепнутися. Два ренжа ще є. Три ренжа вже є. І бізнес кріп. Йо-моє. Це там гроші. Надо ще нейтралочку вибити. Поняв, моя команда Івер. Не випала нейтралка, ту, яку я хотів би. На радіус. Ну, що є, то є. Правильно. Плодить до кінця ми точно то не будемо. <laughs> Нічого. Чу. Чу. <laughs> Виганяю простих. Ладно, тут не я вже соло, тут мене команда теж є. Команда йоберів. Оп. Бояться? Бояться.
<laughs> Let the waves of pain carry you off.
<laughs> Їх там порвало. Їх там порвало. Сюда їх. <laughs> Сюда. Ні, ну ульта це просто їм повезло. Ну повезло, повезло. Однозначно повезло. Рандом на моїй стороні цього разу. Сюда. Сюда. Чесно кажучи, це було легше, ніж я думав. Я розраховував на повну жопу в скілах, але Габен постійно насипав щось середнє, балансуючи між нереально крутим білдом, як в цій грі на каструлі. Ну і на last slot я б хотів би onslaught. Типа, а? ХП, він мене почув? <laughs> Чекай. Куля, ульт Біпса, його ж перший та третій спел котла, всі спели по-своєму хороші та круто стакуються між собою. Тим самим я зміг видати хороший імпакт та приблизити свою команду до перемоги. Easy! Так і якісь максимально незрозумілі білди. Не можу сказати, що вони погані, але на фоні інших збірок вони слабкі, от як ці дві. Про Нікра тяжко що сказати. Тут тупо солянка спелів, але все ж є чим пофармити. Та можливість підключитись в будь-які файти. Хоча, <laughs> ладно, повний кал. Але на Омніку було трішки покраще. Два спели на лайн плюс вард жаги, завдяки якому ми б змогли перемогти цей лайн.
Чел. Ти не настільки умний, як я. <laughs> Але на цьому і усе. У ворогів занадто сильні збірки, ну і ми просто не змогли дати їм відпір. Поняв. Nice damage. Ну, unluck. В цілому все, що я можу сказати, це прикольний досвід, але повторювати я би це не радив, так як все залежить від вашої удачі. Звичайно, не забуваємося написати комент, можливо, у вас є теж якісь цікаві ідеї. А на цьому я з вами прощаюсь, дякую всім за перегляд та до зустрічі у наступному відосі.